Добрий день, малята! У нас сьогодні відбудеться цікаве малювання. А малювати ми будемо, коли відгадаємо загадку. Послухайте уважно. Що за дивний дім такий? Не простий, а водяний. Він прозорий, хоч без вікон, та красивий, чистий, світлий, а живуть в нім молодці. Гарні красені плавці. Що це таке, малята? Так, це акваріум. А хто живе в акваріумі? Рибки. Малята, я вам пропоную намалювати рибок. Але спочатку ми про них поговоримо. А що рибки вміють робити? Плавати, пірнати, махати хвостиком. Малята, а як ви вважаєте, рибки в якій водичці повинні жити? В брудній чи чистій? Так, в чистій. Міняти водичку треба по мірі її забруднення, а камінчики й ракушки, які лежать на дні акваріума, треба мити. А щоб рибки підростали, їх треба годувати. Є спеціальна їжа, яка підходить для них. Тепер ми знаємо про рибок багато. Пам'ятаймо, що будемо малювати незвичайну рибку. Ось таку, долонькою, тому я прошу маму чи тата допомогти вам малювати. Для малювання нам потрібно аркуш паперу блакитного кольору, фарби жовта, зелена, чорна, пензлик, стакан з водичкою та серветка. Рибку можете малювати любим кольором, який вам подобається. А я буду малювати жовтим кольором. Спочатку зробимо пальчикову вправу. Рибка плаває у водичці, рибки весело гуляють. Рибка, рибка золотенька, хочемо тебе впіймати. Рибка спинку вигнула, черв'ячка зловила. Рибка хвостиком вільнула, швидко-швидко попливла. Починаємо малювати. Беремо пензлик, набираємо фарбу і наносимо фарбу на свою долоньку.
Усю долоньку прикладаємо до листа. Ретельно миємо пензлик і чорною фарбою намалюємо очі та ротик. Зеленою фарбою намалюємо водорості. Після роботи ретельно миємо пензлик. Ось такі чудові рибки у нас вийшли. Я сподіваюсь, малята, що вам сподобалось наше заняття і ви з допомогою батьків намалювали рибок. Тож я чекаю ваших малюнків. Дякую за увагу. До побачення, малята!